5 фактів про демократичні традиції на нашій землі. Вчені встановили, що трипільське суспільство було збалансоване і ієрархічно організоване, з переговорами та самоврядуванням. Візантійський історик Прокопій Кесарійський у своїй праці «Історія війни» описує склавинів та антів, можливих предків українців, як людей, що не підвладні комусь одному. Вони вирішували усі справи спільно, народовладдям. Конституція Пилипа Орлика, перша українська та одна з перших європейських конституцій, запропонувала розподіл влади на окремі гілки і критикувала самодержавство. Конституція УНР 1918 року оголошувала, що суверенне право Україні належить народові, а завдання держави – забезпечувати його права. Держава не сміє бути деспотичним ідолом-божком, якому служать позбавлені всіх людських прав раби. Держава слугує вільним громадянам, писав вісник президії Української головної визвольної ради, яка підпільно працювала під час Другої світової війни.